Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо арахісовий мус. Він дуже смачний виходить, повірте, та швидко готується, не потрібно навіть міксера. Такий прошарок для мене є невід'ємною частиною для збірки торта СНІКЕРС. З двох батончиків СНІКЕРС потрібно зняти шоколад та натерти на грубій терці. Ось така стружка виходить. Далі нам потрібне арахісове масло, сир маскарпоне та вершки. В мисці з'єднуємо відразу вершки та сир маскарпоне. І сиру, і вершків потрібно по 100 грамів. Вершки жирністю повинні бути не менше 35%. Додаємо 20 грамів цукрової пудри, ванільний цукор та перемішуємо все вінчиком. Далі додаємо арахісове масло, 70 грамів потрібно його. У мене арахісове масло відразу з горішками. Перемішуємо і всипаємо натерті батончики СНІКЕРС. Залишилось тільки додати желатин, який завчасно потрібно було залити холодною водою, щоб він набух. Розтоплюємо його в мікрохвильовці і додаємо желатину, потрібно 7 грамів і води приблизно 50 грамів. Довго не потрібно мішати, тільки з'єднали всі інгредієнти і переносимо в форму. У мене кільце діаметром 16 см, я затягнула дно харчовою плівкою. Ставимо в морозилку приблизно на 5-6 годин. Далі дістаємо і звільняємо з кільця. Щоб гарно мус відходив, потрібно стінки прогріти трошки феном. І ось такий красивий та смачний мус виходить. Я його не просто так зробила. Вже в наступному відео ми будемо збирати неймовірно смачний торт СНІКЕРС. Так що не пропустіть наступне відео. А я з вами прощаюсь.